Понад півгодини провів у крижаній воді рибалка на Кіровоградщині, чекаючи на порятунок. Витягнув його товариш, який теж ловив щуку. Тепер рятівника очікує нагорода, яка Юлія Бабак розповість.
64-річний Віктор півжиття захоплюється рибалкою і усю зиму чекав морозів, аби піти на щуку на ставок.
Оттуда зійшов, тут попробував тут. Потім, коли вже дійшов ото до отого краю, от, то вже, ну, я почув, що вже починає просідати льод. Вже хотів розвернутися.
Але не встиг, крига проламалася під ногами, і Віктор пішов під воду.
Рюкзак за спиною, в рюкзаку ще й відерце під живця. І коли попитався розвертатися на спину, трохи підтягнувся, от, але ж мене не пускало цей бетончик.
Хвилин 20 Віктор бовтався у крижаній воді з уламками льоду, поки не знесилився й почав кликати на допомогу. На щастя, до ставку приїхали його друзі, подружжя Алюшевих, також порибалити.
Смотрю, одна голова над водою. І Вані кричу: "Ваня, спокійніше йде". Кажу: "Ваня, це Вітя", кажу, "Ваня".
76-річний Іван, не роздумуючи, кинувся на допомогу.
Тоді я взяв свою плішню і подав йому, там, де ручка, там кольцо обично. Він на руку одів, руками взявся хорошо. І почав тоді його підтягувати. Раза два так льот ламався, підо мною вже льот прогнутий був, вода, я на колінах стояв у воді.
Хвилин за 20 чоловікам вдалося дістатися берега. Їм неабияк пощастило, кажуть рятувальники. Попри мороз, крига на багатьох водоймах тонка. В цьому ставку не більше 4 сантиметрів.
Безпечним для людини вважається лід товщиною не менше за 7 сантиметрів, краще 10 сантиметрів.
На водоймах України з початку року загинуло 73 людини, зокрема шестеро дітей лише минулого тижня. Що Віктора вдалося врятувати, друзям досі не віриться.
Оце як побачив, я його трогаю, обнімаю. Кажу, щоб я почувствувала, що ти дійсно живий, кажу.
За порятунок односельця Івана Алюшева рятувальники планують подати на щорічну державну нагороду «Рятівник року», хоча сам Іван себе героєм не вважає.
Ще товариша поміг йому вилізти оттуда. Це я доволен цим.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.